Вся ти прекрасна, о Маріє, вся ти прекрасна, о Маріє, і первородний гріх не сплямив твоєї душі, і первородний гріх не сплямив твоєї душі. Ти радість Ізраїля, ти прикраса людського роду, ти заступниця грішників, о Маріє, о Маріє, Діво наймудріша, мати найласкавіша, молися за нас, заступайся за нас до Ісуса Христа, Господа нашого. В зачатті Твоїм Діво ненарушена залишилась, молися за нас до Отця, якого Сина породила. Боже, Ти через непорочне найсвятіше Марії Діви зачаття гідне Синові Твоєму помешкання зготовив. Просимо Тебе, щоби як її, задля майбутньої смерті Сина Твого від всякого гріха захоронив, так нам теж за її вставленням непорочними прийти до Тебе зволив допустити через Христа Господа нашого, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.